Василь Стефаник "Шкода". У Романихи заслабла корова. Лежала на соломі і сумно дивилася великими сивими очима. Ніздря дрожали, шкіра морщилася, дрожала ціла у гарячці. Пахло від неї слабістю і болем страшним, але німим. В таких випадках найбільше жаль, чому худобина не може заговорити і поскаржитися. То очі видє, що вона не буде. Може би й поміг, що якби то кров, а то хтось кинув оком на ню, бодай му повилізали, та й тепер нема ради. Здайте си на Бога, може, вас потішить. Так казав Ілаш, що знав до худоби. Ой, Ілашку, видно, що не буде, але як її не буде, то й мене не треба. Я цілий свій вік змарнувала, аби коровки дочекатися. Від чоловіка лишила мси, син умер у воську, а я крірвала та робила і ніч, і день. Такі зимові ночі довгі, а я до днини прийду, аж ми пушки спухають, аж пісок у очах стає. Лиш один Бог знає, як я той грейцір гірко претала, заки напретала. То, видите, бідному, то все так, а хоч би руки зробив по лікті, то й нічого з того не буде. Уже так є, та й що діяти, треба якось так жити. Та й не знати, що своїй голові робити, та й що діяти, та й хто би мені раду дав. Ще кличте си на яку днинку, аби сте службу наймили та й обідать зробили, або дайте си на відпуст Івана Сучавського, кажуть, що багато помагає. Ой, вже я си покликала і на днинку, і на Зарваницьку матір Божу, і кличу сина Івана Сучавського. Може, кажу, Бог вам поможе, як здасте си на него. Най вам Бог дасть якнайліпше. І Ілаш пішов. Романиха сіла коло корови і пильнувала її, аби не згибла, давала їй, що мала найліпше, але вона не хотіла нічого їсти, лиш дивилася на бабу і жалю їй завдавала. Маленька, маленька, що тебе болить? Не лишай стару бабу без лижки молока, потіш ні хоч трошки.
І гладила корову по чолі і попід горло, і голосила над нею. Де, де я годна стягнутися на другу? Ані пушок зложити, ані глиб примкнути вже не годна. Де мені на старість за корову дбати? Корова дрожала, а Романиха її накрила своїм кожухом і чепіла над нею, розгорнена на морозі. Сама дзвонила зубами, але не відступала. А може, це за гріхи так мене Бог карає, бо не раз я через тебе, небого, нагрішила, десь межі трошки підпасла, десь гарбузи курвала, десь пасиночок ломила, але я ніколи нікому молока не желувала. Десь дитина занеможе, десь жінка у злогах, а я йду з горнєтком та й несу молочка. Та й серця я роздавала людям до кулешки. Господи, не карай ні тяжко бідну одову. Нічого вже чужого не порунтаю, лиш даруй ми корову. От так до пізньої ночі Романиха голосила над коровою, кропила її свяченою водою, але ніщо не допомагало. Вона розтягла ноги на цілу стаєнку і гонила боками, аж рикала. Баба гладила, обіймала, приговорювала, але таки нічого не могла вдіяти. Місяць освічував стаєнку через двері, і баба виділа кожний рух корови. Вона врешті піднялася, ледве держалася на ногах, розглядалася по стаєнці, якби прощалася з кожним кутком. Потім упала на солому і розтяглася, як струнова. Романиха приклякла коло неї і шурувала її віхтем, сама не знала, що з нею діється. Потім корова зарикала голосно і почала бити ногами. Романисі зробилося горячо, жовто в очах і закервавлена впала. Корова била ногами і роздирала бабу на кавалки. Обі боролися зі смертю.